Відкриття фотовиставки «День-2014» та зустріч головного редактора Лариси Івшиної з культурною та освітянською громадськістю Черкас відбулася 16 січня у Художньому музеї. Черкащанам презентували книжкові новинки «Україна інкогніта ТОП-25» та фотоальбом «Люди Майдану». Експозиція вміщує близько 200 світлин. Вони обрані з понад 2000 фоторобіт, надісланих з усіх куточків України, як фотографами-професіоналами, так і фотолюбителями. Значна частина світлин присвячена саме подіям Революції Гідності на Майдані та війні на Сході.
Я дуже рада бачити вас на нашому фотобієнале. Я дуже шаную роботу фотокорів і всього колективу газети. І з великим пієтетом ставлюся кожного разу до нашої виставки. Тому мені дуже радісно, коли приходять люди і теж побачать те, що ми так старанно, не зупиняючи газету, а паралельно з роботою в щоденній газеті готували, щоб зберегти пам'ять людей про цей неймовірний рік. Емоційно сприймаючи фотографії, ми повинні кожного разу думати, чому ми допустили, як сталося, чому ми не приділили достатньо уваги, як ми були такими легковірними і чи ми можемо далі жити так само. От мені здається, що цей колосальний стрес для всього національного організму, який ми пережили у 2014 році, перший висновок з нього – це модернізація, перебудова національного характеру. Якщо ми не змінимося, як би ми саморекламувалися, як би ми не вважали, що ми унікальні, ми можемо потрапити в великі пастки, як ті народи, які не справилися з історичним уроком.
Символом цьогорічної фотовиставки обрано терен, що означає тернистий шлях сучасної України. Експозиція триватиме з 16 січня по 1 лютого. Вхід вільний, окрім понеділка.